Продовжуємо розповідати, що змінилося у нашій державі за десять років, що минули з моменту початку Революції Гідності. І після кривавих подій лютого дві тисячі чотирнадцятого року одним із головних викликів перед новою владою постала реформа правоохоронної системи. Але чи насправді зміни, які відбулися, були справжньою реформою, розповість аналітик каналу Ukraine World News Андрій Матвіїв. Вітаю!
Вітаю, колеги. Ви, мабуть, добре пам'ятаєте, що станом от на чотирнадцятий рік ставлення до міліції в Україні було різко негативним. Довгі роки спроби реформувати правоохоронну структуру, розпустити її окремі частини, наприклад, ДАІ, вони не мали особливого успіху. Відкат був, якщо не миттєвим, то дуже швидким. Міліція міцно асоціювалася з хабарництвом, насильством у відділках, нездатністю побороти злочинність. Дії міліцейських спецпризначенців під час Революції Гідності остаточно поховали залишки бодай якогось позитивного ставлення до структури. Навесні чотирнадцятого року серед експертів почалися розмови щодо необхідності докорінних реформ у силовому блоці. У підсумку було ухвалене рішення повністю перезавантажити міліцію та створити замість неї абсолютно новий орган. четвертого липня п'ятнадцятого року в Україні, ну, власне, з'явилась Національна поліція. Нагадаю, що це день створення патрульної поліції. А про це пізніше. А для підготовки реформи Кабінет міністрів призначив першою заступницею міністра внутрішніх справ Еку Згуладзе. Аналогічна посада, вона, посаду вона обіймала в Грузії за президентства Міхаїла Саакашвілі. А головою новоствореної Нацполіції стала ще одна грузинська реформаторка Хатія Деканоїдзе. Приїзд популярних грузинських політикинь мав підвищити довіру до змін і нового органу. А реформа загалом мала стати своєрідною візитівкою тодішнього, тодішнього міністра внутрішніх справ Арсена Авакова. А, ну і перші кроки справді докорінно змінили імідж і сприйняття правоохоронного органу. дев'ятнадцятого січня п'ятнадцятого року ем ве ес України оголосило перший етап – реформу Державтоінспекції. Реорганізували ДАІ повністю. Усіх співробітників звільнили, адже громадськість однозначно сприймала їх як хабарників, ну і таких собі карикатурних інспекторів Петренко.
Натомість з'явилась патрульна поліція з новою формою, з нагрудними камерами, на гібридних авто, з постійно вімкненими маячками. Перший набір готували закордонні інструктори. Презентація поліції, ну, вона була схожа на певне шоу. І варто визнати, що це шоу вдалося. Громадяни стрімко змінили ставлення до правоохоронців, а патрульна поліція, ну, попри проблеми, відтік кадрів е- і зміну значної кількості співробітників, е- вона досить довго залишалась одним із небагатьох правоохоронних підрозділів із відносно позитивним сприйняттям у суспільстві.
Пам'ятаємо, що реформа не була такою безхмарною. Отже, з якими проблемами стикнулася держава, коли вирішила реформувати всю правоохоронну систему, а не обмежитися створенням нової патрульної поліції?
Ну так, справді, реформа поліції була набагато більш комплексним явищем, ніж здавалося на початку. І ейфорія від гарного початку тривала, ну, недовго. Деканоїдзе, наприклад, пішла з посади за рік. Масштабна переатестація співробітників колишньої міліції, яку анонсували як велике очищення зі звільненням ледь не вісімдесят відсотків старого складу, закінчилась скандалом. Активісти, які брали участь у переатестації, вийшли зі складу комісій. Вони заявляли, що Арсен Аваков і його кадровий департамент саботували зміни. І оновити вдалося тільки п'ять відсотків системи. А більшість співробітників, які не пройшли атестацію, потім поновлювалися в органах через суд. За рік, власне, на посадах поновились більш як дві тисячі колишніх міліціонерів. Ну а держава була змушена виплатити їм десятки мільйонів гривень компенсацій. І, власне, знаєте, я, як колишній учасник однієї з регіональних комісій із переатестації, можу припустити, що сталося це через певну непослідовність дій. Адже сьомого листопада п'ятнадцятого року почав діяти закон про національну поліцію, і всіх працівників колишньої міліції автоматично перевели в нову структуру, а вже потім почали відсіювати. Але оскільки реформа була стрімкою і не в усіх моментах узгоджена з чинним законодавством, ну, суди ставали на бік поліцейських, які отримали від комісій негативні оцінки. Якби тоді автори реформи змінили порядок дій, спочатку утворили Нацполіцію, провели б переатестацію, прийняли на роботу перевірених правоохоронців, а вже після цього ліквідовували б, ліквідовували б міліцію, то і результат був би іншим. Навіть із вироками суддів, судів колишнім міліціонерам не було б де поновлюватись.
Ну, Андрію, у такому випадку наскільки справедливим буде говорити взагалі, що ця реформа була невдалою?
Ну, ви знаєте, це також було б не дуже об'єктивним твердженням, адже в реальності реформа не вичерпувалася кадровими змінами. За кілька років суттєво змінилась і структура Нацполіції. Зникли одіозні підрозділи, ну, такі як ДАІ або Беркут. Натомість запрацювали патрульна поліція, спецпідрозділ КОРД, запроваджено систему відео, відеоспостереження на дорогах, створено ситуаційні центри. Ну, окрема увага боротьбі з домашнім насильством, створені спеціальні мобільні групи для цього, збільшено кількість представників Національної поліції України у Генеральному секретаріаті Інтерполу, ну і так далі. Змін багато.
А за якими критеріями взагалі можна робити висновки про успішність або неуспішність перетворень правоохоронної системи?
На мою думку, от основним показником, який красномовно вказує на те, що зміна міліції на Нацполіцію була доволі успішною, можна назвати зростання довіри до цього органу. Якщо наприкінці існування міліції їй довіряли, ну, там близько п'яти відсотків громадян, то зараз рівень довіри сягнув майже шістдесяти відсотків. Значну роль у цьому, звісно, відіграє те, що поліцейські активно долучились до захисту держави під час повномасштабного російського вторгнення. Ну, зокрема, зараз у складі Сил оборони діє об'єднана штурмова бригада Національної поліції України «Лють». А проте, ну, ви знаєте, варто зазначити, що довіра до Нацполіції протягом років була в рази вищою, ніж до міліції, що є доволі важливо у нашій державі, де громадяни історично насторожено ставляться до державних і правоохоронних органів. Колеги?
Це од-, це однозначно.
Так. І я би сказав, що не тільки е, довіра, а й повага, і захват поліцейськими. Пригадайте, як тільки е, після вступу в силу цього закону е, люди просто фотографувалися на вулицях із поліцейськими, з патрульними поліцейськими, у формі, на красивих автівках.
О, це було масово.
Це і повага, і довіра, і певний, і певний захват, якого заслуговують люди, які носять форму.
Звичайно. Андрію, ми щиро дякуємо за такий дуже, дуже ґрунтовний такий аналіз. Як змінилась правоохоронна система України за десять років, розповів аналітик Ukraine World News Андрій Матвіїв.